Мої вітання. Що таке є профілактична медицина, що з нею робити? Мало хто з пацієнтів задумується. Чому? Тому що звикли вирішувати проблему, коли вона виникла. Сімейна медицина, вона побудована так, що дитина народжується, лікар приймає її з пологового і спостерігає все подальше життя. В цьому є велика суть. Чому? Тому що хвороби ваших пап, мам, бабусів, дідусів, тьоть, вони поступово стають відомі лікарю з народження вашого, і він, спостерігаючи, може, наприклад, якщо це цукровий діабет чи ожиріння, слідкувати за харчуванням раціональним вашим, щоб попередити, можливо, виникнення деяких хвороб у вас. Це стосується проблем щитовидної залози, ендокринних різних порушень, метаболічних порушень. Є питання, на які ми вплинути не можемо, є, які можемо покоригувати. Тому спостереження в одного лікаря важливо. І про свої проблеми бажано проговорювати і озвучувати, щоб лікар міг вам порадити. Можете звернутися до консультанта в будь-який центр, до любого професора в клініку вторинного рівня чи третинного, але ваш сімейний лікар може знати і порадити якийсь досвідом ведення деяких хвороб, тих самих, з якими ви звернетеся до спеціаліста, як вам здається, кращого рівня або приватної клініки, але обізнаність, поінформованість у вашого лікаря може бути більша. І щоб попередити деякі хвороби, за ними потрібно спостерігати, поки ще, можливо, вони не з'явилися. Це стосується онкології. Тому дуже важливо звертати увагу на ті чекапи, на ті обов'язкові обстеження, які йдуть у жінок і в чоловіків. Старше двадцяти п'яти бажано цитологічне обстеження жінкам, У З Д молочних залоз. Жінки старше сорока – це мамографія. Чоловіки старше сорока – це простат-специфічний антиген і огляд уролога, якщо виникають якісь проблеми. Флюорографія дітям старше чотирнадцяти. Загальні аналізи взагалі по ситуації всім діткам раз на рік, загальний аналіз крові і сечі, цукор по показах, дивимось по ситуаціях. Старше сорока людям холестерин. Ультразвукове обстеження, якщо ви його не робили, щитовидної залози, органів черевної порожнини, нирок, раджу зробити скринінгово в будь-якому віці, щоб знати, є у вас якісь вроджені кісти, інші питання, можливо, якісь особливості ваші, щоб про них знати, чи вони виникли, чи вони були. Жінкам органів малого тазу, чоловікам так само передміхурової залози, для того, щоб знати, є якісь питання, чи немає. Якщо ми будемо ходити профілактично на ці обстеження, ми будемо знати, що нас чекає, що в нас є насправді. І оті четверта стадія з метастазами, які, на жаль, в нашій практиці зараз зустрічаються діагнози різних локалізацій, вони тоді ну, просто не будуть з'являтися. Важливість мати здоров'я – це потреба кожної людини, але Розуміння того, що дбати про нього ви маєте самі, маємо формувати, має бути свідомість, усвідомлення того, що якщо ви прийдете до лікаря і він вам дасть якусь інформацію, це буде для вас користь і для вас ймовірність того, що або не виникне хвороба, або якщо вона виникає, будете знати, як з нею боротися. На різних етапах, на різних стадіях хворобу можна побороти, навіть якщо це онкологічне захворювання. Тому встигніть вчасно звернутися і отримати необхідну для вас інформацію. Цінуйте себе, бережіть себе і будьмо здорові!